Всім привіт! Лежала, чекала дитину з школи, потім захотілося мені пиріжків. Думаю, та взагалі не вопрос, пойду зараз пирожком наварганю. Поки дійшла до кухні, згадала, що в мене молока нема. Це не проблема. Чайник поставила. Зараз будемо робити пирожочки на воді. Не переключайте, додивіться відео до кінця і будемо робити з вами пирожочки. Зараз руки помию і будемо приступати до роботи. Так, спочатку для опари, значить, нам потрібна мука. Муку я вже відміряла, 500 грамів муки. Потім дріжджі. Я буду робити двойну порцію, тому я беру одразу 500. Нам потрібно буде на опару 500 і на тісто вже потім додати 500. Це у мене для двойної порції. Для одинарної то 250 перший раз, 250 другий. Отже, відповідно, і одна пачка дріжджів. А так як у мене буде двойна порція, то дві пачки дріжджів. Два яйця беру, цукор, олія, цукор, сіль. Це я взяла на начинку і вода охолоджується на балконі. Так, тепла водичка. Значить, повний рецепт пропорції я напишу в описі відео. В теплу водичку висипаємо дріжджі. Так, гарненько розцеє. О, розтворили, все. Добавляємо наші яєчка. Опа. Цукор і щепотка солі. І оце все. Так, оце все в одну рідну масу. Потроху муку нашу. І от всипаємо і перемішуємо. Тепер нашу опару накриваємо і на годину ставимо в тепле місце, щоб підійшла. Так, опара наша пройшла годинка. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. Дивіться, як підійшла опара, що вона навіть прилипла вон до рушника. А це означає, що опара дуже-дуже класна. Беремо муки потроху, зараз всипаємо. О, так. Наливаємо зараз олійки. Так.
Тепер я стою, думаю, як мені це і з рушника тісто собрати, то в рушник викинуть. Так, і всипаємо муку нашу і вимішуємо тісто. Так. О, вимішуємо тісто. Так, ось я виклала його на ковричок. І тут ловко вимішу зараз. Так, все, тісто вимісили. Тепер кладемо знову в каструльку, знову накриваємо. Зараз я полотенце складу в другу сторону. Накриваємо і на півгодинки, хай воно теж постоїть трошки. О, дивіться, як підійшло гарненьке яке. І зараз будемо з вами ліпити пиріжечки. Щоб не перевернути тісто. Візьмемо зараз наше тісто. Ой, гарненьке, яке пухке, пухкесеньке. Так, кину сюди. Поставлю, хай ще стоїть, а ми будемо ліпити з цього, що є. Правильно, правильно. Так, розкатуємо в таку ковбаску, сильно не жмемо. От, і ділимо на одинакові такі шматочки. Тепер кладу начиночку і заліплюю пиріжечок. Так. Ось повидло наклала. Джем, повидло. Можна свіжі ягоди, звичайно, там яблука, все, що є. Я просто подоставала стільки цього повидла, джемів стоїть, варення, ніхто його не їсть, тому я вирішила і зробити з них пиріжечки. Сформувала і поклала. І отак от накладуємо пиріжечки наші. Беремо яєчко, збиваємо, мастимо наші пирожечки, духовочка вже включена. Мастимо наші пиріжечки і цукорком посипаємо. Поки ті будуть пектися, починаємо робити другу партію. Так, дістала ось лимонну вареньку, запечатуємо пиріжочок. Перша партія вже печеться. Так, все, пиріжочок сформували, поклали. Все, беремо лепешечку.
Розкатали, начиночку поклали. Я не люблю великі пиріжки. От хоч убийте мене. Я не можу, як ото роблять лапті, ото. Я маленькі люблю робити. От, маленьких наробив і, ну, я не знаю, мені набагато зручніше і більше подобається, коли маленькі, чим ото от такі лапті. У мене малесенькі, гарнесенькі пиріжечки. О. А то роблять отакий пиріжок, начиночки о столечку, одне тісто. Ну і що то за пиріжок? Пирожечок. Пирожечки змастили яєчком. І у нас пиріжечки вийшли. Пухкенькі, смачненькі.